Верства, прошарок населення, ну, на який можна було сподіватися, був розстрелений. Зараз Росія складається з випадків тих КДБшників, НКВДшників, то на що ми можемо спиратися? І ця природа гибні цієї, вона виховує зараз молодь. Ну, я не хочу узагальнювати, але в цій атмосфері, ви знаєте, як от зайти в кімнату, де брудно, ну, сміття, так, сміттєзвалище таке. І ти ось сидиш в цій кімнаті, тобі спочатку вкрай погано. Але за півгодини потім ти звикаєш до запаху, і тобі це здається нормою. А якщо тут народилася дитина, ось тут народилася дитина, і її нікуди не випускати, то вона вважає, що це є норма.
Принюхався.
Що це є світ взагалі, що світ іншим бути не може. То ось це вам формула і модель Росії. Розумієте? Це як латишам я давав інтерв'ю каналу «Грянув Грем». То я їм привів у приклад, навів такий приклад про анекдот про двох этих, як його, глистів.
Розкажіть.
Глист батько і глист син. Вилізають вони з дупи. Ну, з російської, відповідно. Ось, і дивляться так, і син, глист син каже: «Батько, що цей світ?» Так, а ну, синку, давай додому, батьківщину не обирають. Ось вам все. Ось вам модель Росії.